І ось ми з вами добралися до теми, що робити з гнівом. Як казав мій тренер Алекс Олімськой, я його обожнюю, до речі, проходила його програми. Я навчаюся завжди у кращих. Так смішно казав, ми там щось вивчаємо, він потім говорить: а тепер, Петро, що з цим всім робити? <laughs> Я вам кажу, Петро, що з цим всім робити? З цим гнівом? Ну, що ми вже зрозуміли? Пауза, причина, да, а потім дія. Що робити? І перше, що ми розглянемо, це потрібно уникати зайвих конфліктів. Повірте, у людини зі стабільним життям, щоб вас нічого з нього не вибивало, не вибивало своїх планів, не вибивало а, ні часово, ні емоційно, не вибивало з ваших цілей, вашого шляху, уникайте зайвих конфліктів. Це не те, що ви приглушуєте гнів. У переважній більшості випадків відкрите протистояння не обіцяє нічого доброго. Пам'ятаємо, гнів заразний. А конфлікт можна вирішити, просто змінивши своє ставлення до ситуації. Ви відчули гнів, зробили паузу і подумали, моя реакція зараз, ту, яку я хочу дати, вона буде корисна? А може вона мені нашкодить? Я зараз устрою тут вечором конфлікт, потім не спатиму півночі, потім буду зранку вставати втомленою. Чи варте воно того взагалі? Проведіть оцю ревізію думок, пов'язаних із гнівом. Що ви думаєте, яка зараз пануюча думка? Що, що вам не подобається? Яка причина цього гніву? Вам думки підскажуть, яка причина цього гніву. Сіли, повиписували свої думки, подивилися на них. Розгляньте ситуацію з різних сторін. А чи дійсно це мені потрібно? А може це провокація така ізощрена? А чи так я бачу ситуацію, як вона є? Знаєте, у нас є така практика терапевтична, і, ну, вчу і клієнтів своїх, подивись на ситуацію з третьої сторони, що відбувається? От, знаєте, там буває, люди сваряться з касіром. На касі просто ну, таке происходить, ну, стоїш і дивуєшся. Зачем? Подивіться на ситуацію з іншої сторони.
Ти куди, наприклад, ти кудись поспішаєш, да, от є людина, вона кудись поспішає. Є касір, який незадоволений, можливо, ми не знаємо, да, там, своєю роботою, втомлений, може ще якісь причини. От, і вони що зараз роблять, ці люди? Вони просто зливають на один одного, як на помойну яму, понімаєте, всі свої емоції, незадоволення і тому подібне. От подивіться на себе завжди з третьої сторони, що зараз відбувається. З різних сторін. Яка, і яка ціна питання? Знаєте, до правила П П Д, це ще можна додати правило, яка, яка ціна питання. Якщо я це зроблю, яка ціна питання для мене, для моєї сім'ї, для мого майбутнього, для моїх мрій, для мого дня. Це, знаєте, от я ж так побудувала цей курс, щоб ми взрощували з вами префронтальну кору, щоб вона могла контролювати. Оці всі питання – це глибокі питання для рефлексій, для самоаналізу, які допоможуть вам, щоб ваша кора стояла во главі і могла контролювати ваше життя. А не емоції, і оці всі зайчики, про яких ми говорили, да, його тільки розбалансовувало. Завжди питайте себе, яка ціна питання? Яка ціна питання цієї розмови? Яка ціна питання цього конфлікту? Якщо ви сваритесь зі своїм партнером із-за одного і того самого щодня, яка ціна питання знову ставити це питання? Можливо, треба дивитися глибше, можливо, досить розбирати невинесене сміття, можливо, важливо поговорити про щось інше. Яка ціна питання для цього вечора, коли виникне цей конфлікт? Не приймайте все на свій рахунок. Пам'ятаєте, це може бути і нарцисичний тут гнів, але часто ми зависаємо в таких позиціях дитячих. Ну, нікого не ображаю, ну, як є. І от діти, вони завжди думають, що все, що відбувається в цьому, в цьому світі, це про них. І ми часто так і зростаємо, без розуміння, що ні. Насправді все відбувається з якихось причин, наприклад, да, але часто це з якихось власних причин кожної людини, скажімо так. Дитяча позиція – це я, центр Всесвіту. Батьки сваряться із-за мене, батьки розлучилися, це із-за мене, мама втомлена, це із-за мене, тато злий, це із-за мене. Ну, розумієте?
Але люди мають якісь особисті мотиви проти мене. Ось так мислить уже доросла людина з дитячої позиції. В центрі Всесвіту людей знаходяться не ви, а вони самі. Оце взагалі просто розбиває вщент. Запам'ятайте. А люди, ну, егоїстичні, да, скажімо так, ну, ми про здорових людей говоримо, про здоровий егоїзм. І люди завжди думають про себе, про свої інтереси, про м, свій біль, про свою якусь історію. В переважній більшості випадків люди просто не думають про вас. Якщо у вас є думки, я не хочу тут давати вам м, такі послання, да, нібито там, що ви не можете бути близькими з людьми. Ні, коли ви близькі, люди думають про вас, це окей, це нормально. Але якщо відбувається щось, що вас ранить, і ви думаєте, всі зговорилися проти мене, да, то в переважній більшості люди не думають про вас. От ви щось зробили, вам кажеться, все, стид, позор, всі тільки про це й говоритимуть. Ні, ну хтось зверне увагу, ну хтось там, а ти чув? І все, люди забули, в них, в них своє життя, в них свої турботи, в них свої проблеми. Якщо ви так мислите, якщо ви перебираєте чиїсь недоліки роками, то ви думаєте, що так і люди. Ні. В переважній більшості здорові люди думають про себе, не про вас. Особливо, якщо є, у вас є проблеми в колективі, ви думаєте, а той подумав, а той подумав, а той сказав, а той сказав. Зупиніться. Ви не центр Всесвіту цих людей. Вони для себе центр Всесвіту. І якщо вам щось говорять, і ви це сприймаєте на свій рахунок, вони так прийшли, от в колективі зайшов начальник і каже, отам, і сидять там п'ять-шість ваших колег, і він так каже в простір, що а, я бачу, що у вас дуже багато часу, ви щось не доробляєте. І ви такі, Боже, це про мене, це він. Він думає, що я погано працюю, да, пам'ятаємо, це часто буває із-за того, що ви, вам страшно. От. То підійдіть до керівника і запитайте, що він мав на увазі. Що він мав на увазі? От партнер каже, Боже, мені в цій сім'ї невиносимо. І ви думаєте, ну, значить, зі мною щось не так, значить, мені треба бути щось лаштувати, підлаштовувати. Ні, підійдіть, з'ясуйте, що ти мав на увазі. Може просто виявитись, що ваш партнер не відпочиває.
Він хоче просто відпочити. Він втомлений. Він скаже: окей, Боже, їдь, він знімай домик на тиждень, не знаю, скільки хочеш, в лісі сиди, відпочивай. Нема питань. Бо так інколи люди говорять, а ми сприймаємо на себе і починаємо щось собі фіксити, фіксити, фіксити. Зачем? З'ясуйте. Якщо вам здається, що це на ваш рахунок, з'ясуйте у людини, у керівника, ну, з ким ви там стикаєтеся, вашого оточення, що вони мали на увазі, коли це сказали. І не завищуйте очікування від людей, від ситуацій, від проєктів, бо ви будете розчаровані і ви будете злитись на партнерів, на себе, на життя в цілому. Світ несправедливий, і він такий, який є. А якщо у вас є цінність справедливості, ви можете її відстоювати, і за це варто боротися. Ви її не порушуйте. Да? Але справедливість – це досить шатке поняття. І для когось справедливість може означати одне, для вас інше. Тому світ різний. Світ такий, який він є. І в більшості своїй, отут прям, знаєте, фруструйтесь і горюйте, він несправедливий. Не завищуйте очікування ні від людей, ні від світу. І люди такі, які вони є. Не добрі, не злі, різні. Якщо ви допомагаєте іншим, у мене телеграм-канал Психофірум, він, в принципі, я його присвячую людям таким світлим, які допомагають, які такі яскраві, чуйні, отзивчиві, їх часто використовують. От. Якщо ви допомагаєте іншим, сподіваючись, що ваше добро повернеться до вас, ви будете розчаровані. Якщо ви а, просто людина така, якій турбуватися, віддавати це сяйво приємно, то це супер. Але якщо ви потім обурюєте, що я от стільки допомагав, я був поряд, я був то, я, я стільки підтримував, а мені, то це ні. Ви будете розчаровані. Проговорюйте вголос, що ви очікуєте отримати від іншої людини у відповідь на ту чи іншу дію. Це здається досить фантастичним, але якщо ви створюєте людей з однаковими цінностями, де ви є близькими, ви можете це обговорювати.
Якщо ви берете відпустку, коли ваш партнер хворіє, і доглядаєте за ним, то скажіть йому, да, що я б теж сподівалася і мені б хотілося, щоб ти вчинив так само. Це можливо, коли я захворію. Тоді це буде принаймні чесно, ніж коли ви захворієте, а партнер буде працювати, да, і там тільки ввечері прийде, запитає, а ти як? То ви будете просто, бо ви очікували, що він зробить так само. Ні. Скажіть про це. Скажіть про це. Обов'язково. Це може здаватися дивним спочатку. Ну, от дивіться, от у мене оточення, у мене подруги, от і знайомі. От нам не дивно сказати тобі, там, благодарю, так цінно, що ти є в моєму житті. Я ціную твою підтримку. Не дивно написати і сказати: дівчата, Боже, в мене зараз такий треш у житті. Накидайте мені лучиків світла, похваліть мене за щось, мені треба зараз якоїсь енергії. О, ти дівчата там в чаті. Та ти така, та ти, та, та ти що, та ти просто мрія, ти вже сидиш, все, натішився трошки. Розумієте? Це дивлячись, як ви почнете створювати це оточення. Я ж вам не розказую про якихось міфічних людей. Вони серед вас. Просто будуйте таке середовище, вводьте такі правила, пропонуйте такі правила. Тоді буде ясність, тоді було все, буде все зрозуміло. Я не очікую від людини, що вона буде двадцять чотири на сім. І мої подруги про це знають. Я знаю, що від мене теж ніхто не очікує, бо ми завжди обговорюємо. Я сьогодні працюю, я буду не на зв'язку. Хочеш, мені пиши, але я відповім тоді-то. Або я беру сьогодні день тиші. Все, ніхто не ображається. Ну, це окей, це нормально. У нас контракт такий. Ми не двадцять чотири на сім у доступі. Все, все нормально, все можна обговорювати. І не завдавайте людям добро, коли вони вас про це не просили. У мене був дуже один випадок в житті, над яким я задумалась. Я була ще молода, але вже закінчила інститут, університет. І ми вже були одружені з моїм чоловіком. І а, я пішла на базар, тоді ще ходила на базари. Ну, якось так нормально це все було, популярно. І там щось купляла собі, була бабулька, яка продавала цибулю, таку стручкову. Я її не їм взагалі, не, не потребляю нікуди. От. І мені її стало шкода. Я їй почала співчувати. Знаєте, оця бідність старческа. І я пішла І купила в неї всю цю цибулю, і це було б нормально. От зверніть увагу, до цього моменту все було б нормально. Але я їй дала набагато більше грошей, я не пам'ятаю, скільки там було по ціні. І сказала, не треба, не треба, вона мене кликала, доцю, доцю, візьми здачу, вона мені там почала шукати, а я просто ні-ні-ні, не надо, не надо, все, дякую. І побігла. Мене чоловік зупинив і сказав, так не роби. І от, як ви думаєте, чому? Я їй завдала добро. Я просто могла купити цю цибулю, яку вона привезла, вона була б щаслива. Що в неї зараз купили, вона вільно може їхати додому. Я її, я ж не знаю, як вона відреагує. Можливо, я її принизила. Вона ж не побиратися прийшла, не з протягнутою рукою. Бабуля виростила цибулю, нарвала, привезла її на базар. Вона готова заробляти гроші тим, чим в неї є. А я їй як милостиню дала. І, можливо, я її цим принизила. І, можливо, їй було неприємно. Я не знаю. Ні, може, і раділа, я не знала. Може, і так. Не завдавайте людям добро, будь ласка. Запитайте, чи вам потрібна моя допомога. Навіть близьким своїм не завдавайте, ні братам, ні сестрам, ні подругам. Чим я можу тобі допомогти? Питайте людей. Навіть якщо вам дуже хочеться, питайте. Особливо, якщо ви відчуваєте співчуття або шкоду. Прислухайтесь до більш тонких почуттів, які криються за гнівом. Ми вже з'ясували, що за гнівом може критися страх, да? Але ми зараз ще розглянемо, що може бути. Гнів може бути первинною або вторинною емоцією. Тобто може бути чистий гнів, а може щось покривати. Первинна емоція гніву означає, що ви відчуваєте справжній гнів і нічого більше. Такий гнів краще висловити. Все, окей, чистий гнів. Тоді всі правила застосовуємо до нього. Вторинна емоція гніву означає, що злість або гнів є лише верхнім шаром, під яким ховається більш глибоке почуття. Ми називаємо терапію рекетне почуття. Тобто якесь почуття, да, воно покриває іншим, воно є рекетним. Тобто гнів – це є вторинним почуттям, воно є рекетним, під ним щось ще є глибше. А, прислухайтесь до більш тонких почуттів і що вам в цьому допоможе.
А, така рефлексія. От коли ви робите паузу, ви питаєте, я на щось зараз сержусь, і е, слухайте свій внутрішній відгук. Да, звісно, сержусь, да. Окей. Можливо, мене щось засмучує, тобто, може, я сумую. І то такий хоп, да, я дійсно, я сумую, що, да, там, наприклад, мої а, мрії або моє бажання, моя потреба не задовольнилися зараз, я їх не отримую. Тоді що, запустити треба процес горювання, а не злитися. Записта- запитати себе, можливо, мені страшно, чого я зараз боюся, що я так злюся. І ще є одне питання, і воно здасться вам дивним. Можна запитати себе ще четвертим пунктом, а можливо, мені не вистачає радості? Коли ми жартуємо над кимось, це прояв злості. Коли ми говоримо з сарказмом, це прояв злості. Коли ми а, обсуждаємо когось, це прояв злості. Коли ми принижуємо когось, це прояв злості, агресії. Але під ним лежить потреба ваша внутрішня в радості. Вам не вистачає радості, тому ви жартуєте над кимось, обсуждаєте, смієтеся з цього, що комусь може зараз погано, бо він якось себе поводить, або ще щось і тому подібне. Запитайте себе, можливо, буде і така причина, що вам просто не вистачає радості. От. Часто за гнівом криється почуття безпорадності, безпорадності і вразливості. Ви знаєте, що ж мені робити? Що допоможе? Зверніть увагу на думку, що домінує. Пам'ятаєте, ми говорили? Якщо це гнів, то ви можете думати ось так. Я вам даю шаблони, да, ви приміряєте себе. Він так несправедливо повівся зі мною. Що вона собі дозволяє? Да? Це, це про кордони. Якщо це смуток, ви можете думати, я не можу це змінити. Чого я не можу це змінити? Да, і грюкаєте там по столу в якусь ситуацію в вашому житті, да, там, вашого партнера. Чого він не змінюється? Ви печалитесь, ви грустите, що ви не з тим партнером, з яким би вам хотілося бути насправді. Або це занадто важко для мене. Ви за щось взялися, да, і це занадто важко для вас. Це смуток.
Страх. Що, якщо все піде не так? Тобто я злюсь, бо я боюся, що щось піде не так. Знаєте, то у тривожників, коли вони кудись збираються, їм кудись їхати, у них якийсь виступ, вони можуть дуже бути злими і агресувати на близьких. Але насправді я боюся, що щось піде не так. Мені страшно. Краще сказати, мені страшно. Да, цього Волан-де-Морта винять і назвати його ім'я. Або я не готовий до цього. От я за щось взявся, мені страшно, що я не готовий до цього. Вся увага на час почуття. Знову ж таки, для гніву час теперішній. Для смутку, для печалі час минулий. Страх, ваші думки в майбутнє. Так, я, пам'ятаєте, вам казала, коли я злюсь на щось, що в майбутньому, це, скоріше всього, за страх, це, ну, про страх, це ваша тривога. А радість, вона одна така, да? Але вона на всі часи. Радість – це і про теперішнє, і про минуле, і про майбутнє. Ми можемо радіти, згадуючи минуле, ми можемо отримати радість в теперішньому і можемо отримати радість, уявляючи, що буде в майбутньому. Тому я вас, знаєте, запрошую до радості, вона покриває всі часи. Буде ваше завдання. На основі попереднього завдання, так, ми його розпаковуємо, розпаковуємо ваші ситуації. Проаналізуйте ситуації. Чи можна було уникнути конфлікту? Подивіться на них з третьої сторони. От зараз подивіться на них з третьої сторони. Чи не прийняли ви все на свій рахунок? Чи справді це було тільки про вас? Ви коли подивитесь, да, з третьої сторони, то, можливо, от як цей чоловік, який поспішає, і жінка-касир, у них у кожного свої якісь нюанси, і вони почали їх зливати один на одного. Чи не були у вас завищені очікування в тій ситуації? Чи ви не завищили свої очікування, про які інша людина навіть не знала? Чи справді ви відчували гнів? По цим питанням, що ми переглянули, про гнів, про сум, про а, страх, позадавайте собі питання, чи справді це було про гнів? І якщо ви... А, все. Якщо ви часто сваритесь з людьми через свою гнівливість, для вас ось такі чотири правила. Гарної вам рефлексії, гарного вам аналізу ваших ситуацій. Ще один шар гніву ми розібрали. В наступному уроці ми розберемо техніки, а я вас всіх обіймаю і цьому.